Дякую, пане президенте. Тепер просимо до слова Володимира Огризка, першого заступника голови Ради національної безпеки і оборони. До речі, цей фільм був задуманий і вироблявся, коли пан Огризко був нашим міністром закордонних справ. І це одна з частин тої великої роботи, яку міністерство робило і робить в сфері інформаційної кампанії щодо НАТО і європейської інтеграції.
Щиро дякую. Шановний пане президенте, шановний пане міністре, шановні колеги-посли. Я собі дозволю виступати українською мовою, сподіваючись, що вона буде спочатку однією з мов НАТО, вже потім перейдемо до інших. Я думаю, що таки будемо, будемо працювати поступово. Тим більше, що у нас є, мені здається, за останні роки хороші наробки в цьому плані. Я думаю, що ми все-таки трошки ближче підійшли до реалізації своєї мети. Пане президенте, я хотів би насамперед щиро подякувати вам, бо ви є тією людиною, яка зробила надзвичайно багато для того, щоб Україна стала демократичною державою. Чому сьогодні кажу про демократію? Тому що, власне, завдяки тому, що ми в дві тисячі п'ятому році стали демократичною, справжньою європейською державою, ідея і європейської інтеграції, і євроатлантичної інтеграції, вона почала справді пришвидшено просуватися вперед. Без цього, я думаю, було б важко говорити про реальні результати на цьому шляху. Безумовно, Борис Іванович, як наш двічі міністр, скаже, так, ми, і я був до цього так само причетний в інших іпостасях, ми дуже потужно працювали і в дев'яності роки. Але саме зараз, протягом останнього періоду часу, нам, мені здається, вдалося зробити такі кроки, які нас реально виводять на отой прямий шлях, який доведе до інтеграції в НАТО. Я маю на увазі рішення минулого року, коли ми отримали в руки інструмент, який називається річною національною програмою. Це, власне, є квінтесенцією, основою плану дій щодо членства, хоча ми його не маємо формально, ми маємо головний інструмент, який нам дозволить і допоможе зробити цей крок вперед і практично підійти до євроінтеграції. Безумовно, постає питання, чи буде це просто? Ні, просто це не буде. Насамперед, тому що у нас є друзі, і ми всі знаємо, які, які відверто і, і, вибачте на слові, доволі прямолінійно заважають нам в цьому нашому курсі. Тому що, на жаль, є і серед членів країн НАТО скептики, які, мені здається, в даному випадку не до кінця розуміють, якщо дозволити, навіть і своєї відповідальності за те, що відбувається сьогодні в цій частині Європи, і займають доволі егоїстичну позицію. Але я думаю, що ми так само будемо працювати не лише тут, в Україні, але й назовні, пояснюючи, про що, власне, йдеться, і що не можна будувати безпеку одних за рахунок безпеки інших.
Я розумію, що у нас є потужна внутрішня п'ята колона, яка фінансується з-за кордону і яка проводить ті акції для того, щоб не донести до громадськості правду про е, цей альянс. Е, ці, знаєте, платні плакальники по НАТО, вони вже договорилися до того, що НАТО – це пенсіонер. Деякі кажуть, що його треба вже трохи не ховати. Я думаю, е, нам важливо зрозуміти, все залежить від нас самих. І мені здається, нам дуже важливо об'єднати зусилля е, влади і громадських організацій. Я в цьому плані хотів би щиро подякувати нашим колегам і друзям, які продемонстрували особливу якусь здатність відчути оцей настрій, зробити дуже важливі кроки для того, щоб зробити отакий хороший, чесний, правдивий фільм. Нам сьогодні потрібно об'єднати зусилля і в Україні, і за кордоном для того, щоб такі фільми дійшли фактично до кожного студента, до кожного старшого школяра, щоб вони потім стали предметом обговорення. Я дуже хотів би, щоб оцей наш план популяризації ідей про фільм на національних каналах потім був опущений і на регіональний рівень. Я в своїй новій якості, безумовно, обіцяю, що буду робити все належне для того, щоб і структура Ради, Секретаріату Ради національної безпеки і оборони до цього долучилася якомога інтенсивніше. Я ще раз хочу подякувати, пане Ілько, вам за запрошення. Хочу подякувати вам за вашу титанічну роботу, без всяких сумнівів. На превеликий жаль, зусиллями керівництва сьогоднішнього уряду ми цього року не маємо жодної копійки на такі речі, але у нас є друзі, я думаю, що ми своїми друзями цю роботу проведемо. Так що я просто щиро дякую вам за співпрацю, бажаю вам всіляких гараздів, об'єднаємо зусилля і матимемо результати. Спасибі вам.